Фармадол. Забудь про головний біль.
Розстріляна весна, розстріляні мрії.
Це восьмирічний волонтер Юрко Напора. Хлопець зібрав понад півмільйона гривень для наших військових. Усього за тридцять чотири дні. Юрчик співає на площах Львівщини, акомпанує тато. Допомагати армії Юра вирішив сам.
Я побачив, що я дуже гарно співаю, і сказав: тато, давай будемо співати, допомагати Збройним силам України, бо я побачив, що вони так нас захищають. І тато сказав, давай, і ми почали вчити пісні. Балада про мальви, любі мої діти, поглянь усе навколо, думи.
Вчити їх складно через те, що хлопець все сприймає близько до серця.
Був один випадок. Тато мені дав послухати дуже сумну пісню, і я сплакав над тою піснею десь годину, тому що вона була сумна, як матір захищала своїх дітей від війни.
Нерідко під час виступу Юрчика не стримують емоції і слухачі.
Один військовий підійшов, мене обняв, коли я співав, була дуже сумна пісня. Він мене обняв, а потім збоку ще п'ять хвилин плакав.
За тридцять чотири дні Юрчику разом із татом співами вдалося назбирати шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Гроші хлопці передають військовому священнику, який отримує запити від наших захисників. Так, більшу частину суми вже витратили.
Десь п'ять штук приладів нічного бачення, зараз тепловізор будемо купляти, три квадрокоптери, автомобіль, багато запчастин автомобільних.
У майбутньому, каже Юрчик, мріє не про сцену.
У мене є два варіанти – стати священником або маршрутчиком. Я ходжу кожен день до церкви і бачу, як священники служать. Я до того звик і сам захотів стати священником.
А зараз продовжує волонтерити та наближає Україну до перемоги.
Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.